Права людини. Тут сьогодні приїхали багато відомих волонтерів, засновники найбільших волонтерських фондів України, журналісти, представники самооборони з одного питання. Нещодавно, там кілька тижнів тому, Ковель прогримів на всю Україну через слова одного вашого чиновника, пана Балака, під час засідання топографічної комісії, топономічної, перепрошую, про те, що нібито хто такий Володимир Киян, що він зробив, ну загинув, ну загинув, що він такого зробив. Ці всі люди, які приїхали, дуже добре знають, хто такий Володимир Киян і за що він загинув. Ми протягом більше ніж рік з ним тісно спілкувалися. Тут є люди, які воювали з ним пліч-опліч. Володимир Киян для нас всіх, хто знає, що таке війна не з телевізора, став символом оборони Луганського напряму. І я думаю, що Ковельщина повинна пишатися тим, що її син фактично був одним з тих, хто стримав російську агресію в 2014-2015 роках. Але Вова навіть не стільки тим, що він займався обороною Щастя, обороною ТЕЦ Луганського напрямку загалом, для нас, от ми його так тепло згадуємо, а через те, що це був справжній офіцер, благородний, його благородство. От ми всі знаємо, що, на превеликий жаль, не всі достойні люди в АТО, так, ми з цим погоджуємось, буває різне. Але от саме так, завдяки таким людям, як Володимир Киян, ми можемо говорити про те, що в АТО є герої. Крім того, Вова воював в Іраку, і для багатьох бійців різних армій світу українська армія асоціюється не з генералами, а з такими людьми, як Вова. Вони з ним переписувались постійно, вони висловлювали йому свою підтримку. До Вови приходили радитися генерали. Вову надзвичайно поважали його бійці. Він створив фактично маленьке НАТО у своєму підрозділі. Це був підрозділ, який один з найдостойніших в світі, один з найбоєздатніших. Через те ми були дуже обурені <clears throat> тією фразою, яку ми почули. Ну і ми сьогодні приїхали з'ясувати, чи насправді пан Балак так вважає. І от ми щойно з'ясували, що в нього трошки відмінна думка, і перед голосуванням, я думаю, що треба було б, щоб пан Балак, пан Олександр сказав це публічно, Те, що ми, власне, перед цим засіданням з'ясували. Можна я йому надам слово?
Пані Оля, зараз поки Олександр Сергійович іде до трибуни, після того, да, Олександр Сергійович, після того, як я прочитав в засобах масової інформації, просто мені десь, ви знаєте, соромно, що в нас деякі засоби інформації перетворюються просто в жовту пресу, де просто хочуть використовувати і політичні сили, і політику, і такі моменти, які сьогодні мають місце. Зразу після отих моментів, бо це мені зразу ж попало на Фейсбук, я спілкувався з Олександром Сергійовичем в частині, як це відбувалося, бо комісію, голова комісії є мій заступник Товстига, і вони проводили комісію саме в кабінеті заступника. Бо в 316-му у нас йде не тільки відео, а й аудіозапис. Я дав зразу доручення надати мені аудіозаписи, але сказали, що може тільки відеозапис, а з відеозапису не можна визначити слова. Олександр Сергійович однозначно сказав, що такого вислову не було. І за чого мені, да, як керівнику виконавчого комітету, по великому рахунку, я говорю: добре, а як от сьогодні трактувати те, що ви сказали? І зрозуміло, посадова особа, державний службовець, але не в цьому, не в посадовій особі, не в державному службовці, а в моралі. Я абсолютно стою на вашій позиції. Не можна таких речей. Це не обов'язково Балак. Будь-яка людина, яка себе хоч чуть-чуть поважає і яка визначає, що там відбувається, і отих генералів, які сьогодні доповідають, що всі військові там мають і техніку, і мають боєприпаси, і одіті. І коли мені оттуда телефонують, що допоможи, бо це брехня. Оце я не можу зрозуміти. І за чого це просто-напросто з того, що просто з тих людей бідних іздіваються. Скільки разів я говорив голові облдержадміністрації і вищим посадовим особам, визначіть, для нашої перемоги потрібно, щоб місто Ковель купив танка. Зціпимо всі зуби, купимо танка, але щоб ми знали, що це перемога. А так ніхто нічого толком не може пояснити. Людей туди кинули, аби кинули і все інше. І за чого? Я не знаю, зараз Сергій Олександрович пояснить свою позицію, але якщо приблизно таке було від будь-якого чиновника, не обов'язково від Олександра Сергійовича, я просто вибачаюся за своїх працівників, за ті, хто мав би навіть таку приблизну думку. Тому що, я ще раз повторюсь, не з посади службовця, а з моралі.
Просто з моралі будь-якої людини, яка сьогодні жива, вона має вже зобов'язання перед тими, хто загинув. І низько вклоняємо їм голови. Олександр Сергійович, прошу, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, перейменування вулиці Ватутіна розпочалося ще при каденції депутатів попереднього скликання і не було прийнято до однієї думки. Враховуючи, що на засіданні комісії, яка відбулася порядка 2 тижні назад, по перейменуванню вулиць, і враховуючи той факт, що в місті Ковелі всім загиблим учасникам АТО надавались, присвоювались нові вулиці в новобудовах, і мною було винесена пропозиція, щоб назвати, увіковічнити пам'ять загиблого кияна, значить, однієї із вулиць новобудови. Враховуючи той факт, що це буде трошки потягне фінансові витрати як підприємців, установ, організацій, так і мешканців міста, переоформлення особових так документів, будинкових книг. Я не мав ніякої думки, щоб взагалі не увічнити цю пам'ять. І, значить, в свій час за дорученням міського голови ми проводили відповідну роботу по придбанню квартир сім'ям загиблих учасників АТО. Особисто вкладав весь потенціал, свій весь розум, ентузіазм в частині придбання квартир. Для Данилевич в місті Луцьку купляв, тому що ціна квартири була в місті Ковелі однакова, як в місті Луцьку, але в місті Луцьку була вона під ключ зроблена. Це може підтвердити заявники, які ми придбали квартири. Шилік, значить, ми квартиру купляли, Ярмолюк ми купляли квартиру, допомагав особисто, позаробочий час. В вихідні дні їздили, вибирали, робили. Значить, і на засіданні комісії буквально 30 хвилин мене Веремчук виводив з членів комісії. Я не зрозумів, тільки як засідання комісії почалося, мене виводив. Просто завели, не зрозуміло як. Значить, я потім задав питання, чому мене виводив з комісії? Мене і Мурай, головний архітектор, виводив з членів комісії. Але заступник міського голови не поставив це питання на голосування. Це особиста неприязнь була в мене до Веремчука, тому що там є відповідні переписки, там я не виконав його доручення, коли він був ще головою ради, районної ради. Там не випис все. По суті.
Говорили чи не говорили? От, власне, я також ще раз хочу впевнитись, чи це просто-напросто бруд, чи і брехня, чи ви правда такі речі говорили?
Я особисто вшановую всіх. І коли почалося АТО, я сам ще був Суш Василь Федорович.
Говорили чи не говорили?
Я такого не говорив. Я сказав, давайте увіковічимо пам'ять в одній із вулиць, там, де новобудова.
Я нічого проти не маю. Це була моя особиста думка. Я не мав, приношу вибачення. Як...
Да, да, да.
Хвилин тому ми з вами спілкувалися, ви сказали, що ви це говорили, але ви хочете вибачитись, бо ви...
А я зараз продовжую, я продовжую, я продовжую.
Що ви ллєте воду?
Я продовжую, шановний. Можна продовжити? Значить, я особисто нічого не маю в частині перейменування вулиці Ватутіна. Я просто сказав свою особисту думку. Значить, так як сьогодні більшістю голосів на засіданні депутатської комісії, ще тоді було, Андрій Володимирович Товстига сказав, що давайте винесемо на засідання депутатської комісії, обговорено це питання було, тому що мешканці вулиці там проживають, вони також це повинні увіковічити і пам'ятати нашого героя. Я приношу вибачення перед громадою міста Ковеля, перед всіма, якщо хтось так подумав, значить, мою думку, я зовсім мав іншу напрямок роботи. Увіковічити пам'ять одній з новобудов вулиці, як всім попереднім учасникам АТО. Приношу вибачення, що я так скажу, такий негідний вчинок, на вашу думку. Значить, я особисто вкладаю всі зусилля в розбудову території міста, значить, і приймаю активну участь в надання допомоги в частині сім'ям, які сьогодні загибли, в частині благоустрою ділянок та інших.
Олександр Сергійович, власне, я також не задоволений відповіддю. Тоді, коли я вам задавав питання, говорили чи не говорили, ви мені сказали, дивлячись в очі: «Ні, я такого не говорив». Люди, які не тільки отам стоять, сидять в залі, вони хочуть чітко почути відповідь. Говорили чи не говорили ви такі слова?
Олег Олексійович, я не говорив, що в частині, щоб не перейменовувати вулицю Ватутіна Кияна. Я вніс пропозицію, давайте перейменуємо в одній із новобудов вулиці.
Олександр Сергійович, давайте ми так говоримо, що наскільки я зрозумів з того, що ви починаєте, от правильно чоловік сказав, віляти, я прошу, будь ласка, до кінця сесії, до кінця дня положити заяву на звільнення в мій кабінет.
Дякую.
Да, Сергій Дмитрович.
Дякую. Шановні колеги, ми сьогодні більше